24-річна бердичівлянка Настя Поліщук, яка служить у 2-му батальйоні Національної гвардії, на кілька тижнів приїхала у відпустку додому. Дівчина розповіла, як їй жилося на передовій, про ставлення місцевих мешканців до українських військових і про зачистку Слов'янська. Настя згадує, як їхній розвідувальний взвод одним із перших увійшов у місто з боку Селезнівки.
Наші блокпости були розміщені так, щоб виходить, по кругу самого Слов'янська, по кордону Слов'янська. Ми зачистили зі своєї сторони, потім третій блокпост зі сторони Славкурорта зачищав і так далі. Ми вийшли і перше, що зробили сепаратисти, вони підірвали мост. Там була одна єдина переправа, по цій дорозі, якою ми йшли. І ми оце багато часу ми втратили просто на будову нової переправи. Ми їх там з вірьовок, з канатів зв'язували. А в нас, виходить, ми йдемо в бронежилетах, бронежилети загружені там патронами, магазинами, там гранати, ці всі і ППшки і так далі. Бронежилет важив на кілограм 30.
Тобто намочити його не можна.
Не то, що намочить. <laughs> Намочити його можна було, але винирнуть з ним <laughs> було якось тяжеловато.
На передову Настя потрапила прямісінько з Майдану, де пробула 3 місяці з кінця листопада. Як тільки оголосили мобілізацію, вона записалася у Нацгвардію і з другим батальйоном рушила на Донеччину.
Тиждень ми просиналися в тому, що ми в болоті просували, просто в болоті. Наметового містечка не було. Один єдиний вихід – це були окопи. Окопи, або так, як ми барикадувалися з пустих ящиків з-під боєкомплектів. Потім уже якби зампотил наш, він достав бетонні блоки. І ми вже викопали якби, собі яму викопали, обложили мішками з землею, з піском і наверх положили ці бетонні плити. І в таких умовах ми жили півтора місяця. Були обстріли, мінометні обстріли були на день десь разів по 6, по 8 було, і тривалістю хвилин 40. Осколки сантиметрів по 30. Вони гострі, вони дуже гострі, тобто якщо летіло в область шиї, спокійно можна було відрізати голову людині. Зараз я розумію, де я була і так далі, а на той момент я ще сама не розуміла, де я знаходжусь. І для мене ці взриви, це для мене було просто, взірвалося.
Одним з перших бойових завдань їхнього розвідувального взводу став порятунок багатодітної родини, яку бойовики не випускали зі Слов'янська.
Сепаратисти, випускали, але за гроші. Так як за одну людину треба платити $1000, а їх там семеро, восьмеро їх було. Тобто мама, папа і шестеро дітей. І Естественно, ну, ніхто ж не мав таких грошей. Ми беремо наш розвідвзвод, йде, зачищає, прикриваємо, виводимо звідти сім'ю ночі.
Вдячні люди за кілька днів привезли у табір насос і порадили, де викопати криницю. Після цього нацгвардійцям більше не довелося пити дощову воду. Місцеві мешканці, за словами дівчини, допомагали українським військовим чим могли.
Були такі люди, які, чого ви сюди приїхали, ви там з центральної України, там і живіть, а ми хочемо в Росію і так далі. Були такі. Але, ну, в основному було мирне населення. Вони малювали самі карти, де стоять сепаратисти. Вони, як там називаються їхні блокпости і так далі. І щоб ми розуміли, що за нашими блокпостами дивляться. І просто так вони не прийдуть, не передадуть цю карту. Вони приходили, вони приносили молоко, вони приносили там з городу там зелень, кабачки і так далі. Вони приносили і казали, в цьому пакеті письмо. Ми відкривали, а там от карта, і ми знали, куди йти, куди не йти.
В основному харчі, воду та інші необхідні речі їм привозили волонтери. За словами Насті, у самому Слов'янську дістати їжу було дуже важко, тому військові ділилися з місцевими.
Коли ми знали, що буде ротація, що ми вже від'їжджаємо, всі, які продукти у нас були, ми роздали людям. Приходили діти, ну, в основному це були жінки і діти. Жінки, діти, ну і там бабушки. Видно, що півтора місяця провели в підвалах, в погрібах і так далі. Вони бліді, глаза впавші, синяки.
Вже скоро Настя зі своїми побратимами знову вирушить на схід, цього разу на Луганщину. Дівчина просить всіх небайдужих допомогти її батальйону фінансово, щоб закупити форму і необхідну оптику. Допомогу можна передати через їхнього офіційного представника у Києві Світлану Слюсаренко.